У Києві п'ята вечора для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Анастасія Даугуле. Новини на цю годину. Щонайменше чотири людини поранені унаслідок обстрілу Біленького. Це на Донеччині. Серед потерпілих дитина. Їх усіх шпиталювали. Ворог обстрілював передмістя Краматорська. І зранку, і вдень пошкоджено підприємство і приватні будинки. Російська армія зранку накрила вогнем Краматорськ на Донеччині. Як повідомили в Ем Ве Ес, під удар потрапила пожежно-рятувальна частина. У будівлі вибиті вікна та двері, пошкоджено ворота, минулося без постраждалих серед особового складу. шістдесятиоднорічна жителька Гуляйполя, що на Запоріжжі, постраждала внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрону. У жінки поранення та контузія. Нині вона у лікарні. Загалом цієї доби по області ворог завдав по регіону майже чотириста ударів. Більше розповість Інна Гогой, наша кореспондентка з нами наживо. Інно, добрий вечір. Тож, яка у вас нині ситуація? Розповідай, будь ласка.
Насте, вітаю. Цієї доби під обстрілами перебували сім населених пунктів області. Ну і, власне, здебільшого саме безпілотниками били по прифронтових територіях цієї доби росіяни. Окрім Гуляйполя, дронами різної модифікації також атакували Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку, Левадне та Роботине. Гатили, окрім цього, також артилерією і реактивними системами, а по селу Левадне вдарили ще й з авіації. І е, через обстріли у селі Таврійське спалахнула пожежа, там горіла суха трава, вогонь виїжджали приборкувати рятувальники. А загалом цієї доби е, отримано майже за два десятки повідомлень про нові руйнування та місцевої інфраструктури по області. Ну і, власне, попри щоденні обстріли і інтенсивні обстріли, і постійну небезпеку на прифронтових територіях продовжують жити люди, і не всі вони погоджуються на евакуацію, хоча допомагають в цьому і поліцейські, і виїхати можна і власними засобами, якщо є можливість. І протягом цього тижня вдалося вивезти із Малої Токмачки трьох пенсіонерів, це жінка і двоє літніх чоловіків, один з яких маломобільний. Село це росіяни обстрілюють постійно і з різного озброєння, і напередодні окупанти вбили там двох місцевих жителів, це чоловіки сорока чотирьох і сорока шести років. Їхні тіла декілька годин поспіль не вдавалося забрати, оскільки тривав щільний артилерійський обстріл. Ну, а, власне, також на Запоріжжі для безпеки дітей в тих умовах, які маємо на сьогодні, для того, щоб навіть попри війну освітній процес не припинявся, в області будують підземні школи, і наразі будівництво триває на семи об'єктах, а незабаром має розпочатися ще на одній ділянці. Як зазначили в обладміністрації, на будівництво восьмої підземної школи для області уряд виділив сімнадцять мільйонів гривень, а відкрити двері першого освітнього укриття обласна влада планує вже цієї осені. Такі новини по Запорізькій області станом на зараз, і я стежу за тим, що відбувається у нас в області, а зараз я передаю вам слово, Настя.
Дякую за надану інформацію, колего. Інна Гогой продовжує стежити за ситуацією на Запоріжжі.
У селі Першотравневе на Харківщині загинув цивільний чоловік. Це сталося після того, як окупанти скинули боєприпас з еф пі ві-дрону на його автівку. Обстріляли росіяни також прифронтові населені пункти області. У селі Новоосинове загорівся житловий будинок. За попередніми даними, поранено п'ятдесятичотирирічного чоловіка. У Куп'янську-Вузловому палали житловий будинок та дві господарчі споруди. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, приборкала вогонь під ворожими обстрілами добровільна пожежна команда селища Ківшарівка. Двоє людей поранені унаслідок обстрілу росіянами Куп'янська на Харківщині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог атакував місто сьогодні зранку. Застосував баражувальний боєприпас типу еф пі ві-дрон. Влучив неподалік автобусної зупинки. Пошкоджено приміщення магазину, автомобіль. Одного з постраждалих ушпиталили. Смертельне Де Те Пе у Харкові. Двоє людей загинули, ще троє постраждали. Як повідомляють у поліції, за попередніми даними, чоловік на автомобілі ВАЗ вилетів за межі проїжджої частини. Автівка перекинулася, загинули двоє пасажирів, водій та ще два пасажири зазнали травм, їх ушпиталили. Росіяни атакують безпілотниками цивільних жителів Херсонщини. Як повідомляють в ОВА, поблизу села Орлове окупанти вдарили з Б П Л А по маршрутці. Постраждала п'ятдесятирічна пасажирка, її доправили до лікарні з вибуховою та черепно-мозковою травмами, контузією та осколковим пораненням ніг. З такими самими травмами після удару ворожого дрону і двоє жителів Станіслава. Допомогу їм надали на місці, а від госпіталізації чоловіки відмовились. Постраждав від скидання вибухівки і житель Херсона, він самостійно звернувся до лікарні. Медики діагностували мінно-вибухову травму та осколкове поранення грудної клітини. Буквально годину тому поранено ще одного жителя Херсона, йому надали медичну допомогу на місці. А от після ворожого влучання по Степанівці частково зруйнований чотириповерховий будинок та приватні оселі. Там вибиті вікна, потрощена покрівля, зруйновані паркани. Мешканці у шоковому стані досі оговтуються від пережитого. Лише дивом ніхто з них не постраждав. Балістичні ракети росіяни цієї ночі випустили по Одещині. За інформацією обласної військової адміністрації, унаслідок атаки ушкоджено суховантажне цивільне судно. Люди не постраждали, цілили окупанти ударними безпілотниками. У результаті понівечена цивільна інфраструктура, зокрема складські приміщення та вантажівки. На місцях влучання спалахнули пожежі, їх загасили ДСНСники. Через падіння уламків одного з шахедів поранений охоронець складу. Його шпиталювали.
Его сбили.
Його збили, і він по інерції влетів у дерево.
И он по инерции попал в дерево. Если бы не дерево, то вот этого здания нас практически не было.
Якби не дерево, то ось цієї будівлі та нас практично б не було.
Вот и все.
Ось і все, його дерево затримало саме верхівка, ну і він там вибухнув.
Его дерево задержало, вот самая верхушка. И он, там же он и взорвался.
Протягом тижня російська армія запустила по Україні майже двадцять ракет різних типів, понад вісімсот кабів, майже чотириста різних ударних безпілотників. Таку статистику оприлюднив президент Володимир Зеленський і зауважив, що щоденний повітряний терор можна зупинити. За його словами, для цього необхідна єдність партнерів і далекобійність. Глава держави акцентував, що наступного тижня у межах Рамштайну українські чиновники продовжать опрацьовувати це питання з партнерами. Унаслідок теракту на центральній автобусній станції Беер-Шева, що в Ізраїлі, одна дівчина вбита, десятеро людей поранені. Як повідомляють місцеві ЗМІ, терорист напав на людей з ножем. Далі почав стріляти з вогнепальної зброї. Правоохоронці нападника ліквідували та перевірили територію автовокзалу, бо мали підозри, що терорист міг залишити десь вибухівку. Згодом з'ясувалося, що нападник був бедуїном, громадянином Ізраїлю. чотириста сорок бойовиків і понад дві тисячі воєнізованих цілей. Ізраїль звітує про операцію проти угруповання Хезбола. У ніч проти неділі повітряні сили Цахалу завдали ударів по південних районах Бейрута. Там, за даними розвідки, були склади зброї терористів. На користь цього свідчать ті кадри, як детонують багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Завдавати удару у відповідь намагалися і з території Лівану. Частину снарядів перехопила система П П О «Залізний купол», ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Знищити загрозу не лише з повітря, а й з-під землі. Ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболи збиралися атакувати Ізраїль. Підземне сховище проклали за триста метрів від кордону. Усередині були командні центри, навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими та запасами свіжих харчів. Також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї, її, вочевидь, планували використовувати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Ізраїль не давав жодних гарантій, що не атакуватиме ядерні об'єкти Ірану. Про це заявив високопоставлений представник Держдепу США в інтерв'ю Сі Ен Ен. Він зазначив, США вже майже рік працюють над тим, аби запобігти переростанню конфлікту у велику війну, і, на його думку, їм це вдається. Також раніше президент Джо Байден заявив, що не хоче, аби Ізраїль у відповідь на балістичну атаку з боку Ірану завдав удару по ядерних об'єктах Ісламської Республіки. Масові безлади та затримання. Пропалестинська хода у Римі переросла у сутички з поліцією. Близько п'яти тисяч людей вийшли на вулиці. Невдовзі у правоохоронців, які перегородили дорогу, полетіли пляшки та петарди. Проти натовпу застосували водомети і сльозогінний газ. Під час зіткнень двадцять чотири поліцейських постраждали.
Найактивніших учасників демонстрації затримали. Тим часом у Лондоні відбулося одразу два протилежних марші за та проти Ізраїлю. З палестинськими прапорами у руках люди скандували «Негайно припинить вогонь» і «Руки геть від Лівану». До слова, Хезболла у Великій Британії визнана терористичною організацією, її символіка заборонена.
What else can uh, we do?
Подивіться, що робить Ізраїль. Спочатку в Газі, тепер і в Лівані. Всі причетні повинні відповісти за геноцид. Окрім того, за сімдесят років окупації палестинське питання досі не вирішене.
Ці люди повні невігласи. Ізраїль має повне право захищатися, і тому світ повинен підтримувати Ізраїль.
Близько сотні дітей українських військовослужбовців вирушили на відпочинок до Хорватії. Наша знімальна група проводжала автобус із Києва. Про що мріють діти, які чекають на батьків з війни? Репортаж Валерії Глущенко.
У цих дітей попереду довга мандрівка, їх майже дев'яносто. І за кілька хвилин вони вирушають до Хорватії.
На громаду прийшла одна путівка. Вони без, без розмов, безголосно вирішили відправити сина. Ну таке ну, не може бути, щоб більше як рік дитина, тим більше він у нього один, дитина не бачила батька. Оця аж подорож, вона дійсно дитину хоч на ці дві неділі. Це небагато, но дитина почувствує тепло, мир там, де в нас такого немає.
Усі ці діти чекають на повернення з війни своїх батьків. Дехто вже точно знає, що не дочекається. дванадцятирічний Сергій їде до табору з прапором, на якому спільне фото з татом. За півтора року служби найріднішу людину майже не бачив, розповідає мама хлопчика.
Добровільно видно, він уже там служить рік і три місяці. Оце за рік і два місяці тільки його відпустили. І вчора він не встиг приїхати, і він знов пішов на, на позицію.
Хоча попереду відпочинок за кордоном, та Сергій біля автобусу сумує, бо мріє лише про одне.
Ну, щоб тато повернувся і війна закінчилась. Я очікую там побачити якихось людей і мир побачити там, а не тут оце, цю війну.
А це вже кадри з Хорватії, позаду майже доба в дорозі. Дітей з України у сонячному місті Спліт зустрічає місцеве телебачення. Журналістам юні подорожувальники розповідають, приїхали на відпочинок з болем у серці.
У нас дуже важка ситуація в Україні. Кожен день Росія обстрілює Київ та інші регіони.
Zaista je teško jer svake večeri čujemo zvukove bombi.
Щоночі ворог завдає ударів по мирних містах. У нас війна, а тому мені так незвично бачити, що у Хорватію літають літаки. Та діти залишаються дітьми. Вони вже будують плани, що робитимуть у Хорватії.
Хочеться піти до моря.
Plan nam je ići na kupanje, šetati predivnim splitskim parkovima i otriti sve ponude ovoga grada.
Я знаю, що для нас підготували насичену програму. Переконана, я буду в захваті від табору.
Vjerujem da će biti jako zabavno.
Мені дуже приємно, що нас підтримує Хорватія. Я рада можливості відпочити. Я збираюся просто побути біля моря, ні про що не думати і просто релаксувати. Відпочинок біля моря для українських дітей вже десять років організовує почесний консул України в Хорватії за сприяння прем'єр-міністра дружньої нам країни. Подорож для юних мандрівників безоплатна.
Дети получают туда э, отдых и рехабилитацию, которая им очень нужна, потому что это здесь дети происходит то, что происходили дети Хорватии.
У таборі діти відпочинуть та пройдуть курс реабілітації, яка їм так зараз потрібна. Я теж був дитиною під час війни у Хорватії, тому я розумію біль, який відчувають українські діти.
Я сам тоже был дети войны и знаю, что им нужно и что им, э, э, это им помогает.
Для них ми домовились про екскурсії містом, спортивні секції та, звичайно ж, відпочинок на березі моря.
Програма буде надзвичайно насиченою. В програмі це футбольні турніри, це зустрічі із високопосадовцями Хорватії. Так анонсували нам, що пан прем'єр-міністр Хорватії відвідає наших діток, познайомиться. Це розважальні програми, це місто Спліт взагалі дуже туристичне, це на морі відпочинок. Тому я думаю, що за десять днів діти не засумують.
Діти пробудуть біля моря десять днів. По-дорослому вони вже розуміють, що тиша й мир для них тимчасові, бо, повернувшись додому, знову житимуть серед повітряних тривог і ворожих обстрілів, а просто зараз цінуватимуть кожну мить цього тимчасового спокою на березі моря. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Жінка за кермом вантажівки. Новий вимушений тренд у фокусі уваги Олексія Фадєєва у продовженні марафону. Вже за мить.
Так, дійсно, останні роки і війна задали багато трендів. Про один з них, навіть не про один, про кілька з них ми поговоримо сьогодні за кілька хвилин.